Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць в понурі ранки!
Скрипом шибениць в понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло я йшов у бій!
Щоб сміло я йшов у бій!
Так, як ішли герої за тебе!
Так, як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячі інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим!
Спали вогнем життєтворчим!
Всю кволість у серці моєму!
Всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
В тих чинах хай знайду я смерть!
В тих чинах хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
На теренах Таращанщини з 26 червня по 1 липня відбувся військово-патріотичний вишкіл. Захід було проведено з ініціативи молодіжного військово-патріотичного клубу «Ніхто крім нас» та за участю Таращанського осередку Національного корпусу. Серед мальовничого лісу на галявині розташували своє таборування понад 30 молодих людей віком від 10 до 20 років.
Метою нашого табора було привити любов до батьківщини та навчити дітей захистити себе і своїх близьких. Щодо фінансування нашого табору, на жаль, дуже багато людей відвернулись від нас. Але велика подяка тим підприємцям, які все-таки відгукнулись на нашу пропозицію і допомогли нам в фінансуванні даного табору.
Особисто як голова Національного корпусу Таращі я хочу висловити щиру подяку всім небайдужим громадянам, які долучилися до проведення вишколу, всім меценатам. І вважаю, що ваші зусилля, ваші кошти, які були вкладені в даний вишкіл, лягли в благодатну почву діло виховання наших дітей, майбутніх патріотів України, майбутніх свідомих громадян України. Щира вам вдячність. Слава Україні! Слава нації!
Під пильним наглядом командирів та мудрими настановами інструкторів щодня юні патріоти дізнавалися безліч нових речей та здобували досвід у військовій справі. Вони пізнавали дисципліни, пов'язані з військовою службою, що підготували для них професійні спеціалісти. Це і тактична підготовка, і техніка безпеки з вибуховими пристроями, історія України, тренінги по програмі «Сім навичок успішного тінейджера», практикувалися в альпінізмі та виживанні.
Участь у вишколі прийняли підлітки, що є членами військово-патріотичних клубів з Ірпеня, Таращі та Тетієва. Своїми враженнями вони охоче поділилися.
Мені тут дуже сподобалося, я б ще залишилася. Дуже приємні, чуйні, уважні люди з нами працювали, інструктора. Ну, все дуже добре, мені все дуже сподобалося.
А чогось нового ти навчилася тут за цей час?
Так, навчилися багато нового на всіх заняттях, дещо повторили, підсумували. Так, навчилися.
Враження добре, інструктора добрі, відношення добре і зі сторони Таращанського клубу, і зі сторони інструкторів, да й взагалі і організаторів дуже гарні люди.
Було дуже організовано все. Кожен постарався, щоб в нас все було на всі 100%. Кожен приклав багато зусиль до цього. Усі із тих, хто тут знаходяться, намагалися допомагати, і діти також прикладали все, що можна, щоб все пройшло чудово.
Скажи, будь ласка, для чого існують взагалі такі табори? Як вони допомагають молоді?
Ну, перш за все, напевно, це підготовка до якихось військових училищ, ймовірно, до армії, щоб вже знали, що це таке приблизно. Ну і ті, хто дійсно хочуть захистити свою країну, той, хто є патріотами, той приходить в такі клуби, як наші.
Останній вечір став особливим. У табір приїхав Святослав Бойко, соліст рок-гурту «Широкий лан». Незабутні емоції у вихованців табору викликали пісні біля вогнища, що лунали з вуст відомого музиканта.
І лиш матір за сином гірко плаче, Святослав, повстань із мертвих, поглянь на цілу, підійми з колін Русь Україну!
Один з інструкторів вишколу розповів про важливість проведення подібних заходів.
Ці табори дають змогу відірвати дітей від інтернету, від телефону, телевізору і прочого того, що не дає їм розвитку фізичного, а такі табори дають якраз і фізичний розвиток, і здоров'я, і натхнення на патріотизм. Цікаві лекції і концерти, які устроїли організатори, були корисні навіть нам, інструкторам.
Своєю думкою стосовно вишколу поділився Михайло Кривошеєв, помічник депутата Київоблради Миколи Фурдичка, котрий став одним з меценатів табору.
Ну, насправді, коли ми отримали запрошення стати співорганізаторами цього дійства, жодних сумнівів не було, тому що ми прогнозували, що справа ця дуже необхідна, тому що в дітей виховується насамперед патріотизм і відчуття команди, відчуття дисципліни. Як наслідок, так воно і вийшло, ми виявились праві. Дійсно, я був на декількох заняттях, і приємно було спостерігати, як діти відчувають один одного, як вони працюють в команді. Злагоджено, дисципліновано.
Тому що ми звикли дітей бачити в коридорах шкіл, коли вони ганяють один за одним, а тут все відбувалося кардинально по-іншому. Я думаю, що знову ж таки це одна з маленьких перемог, тому що вся країна має працювати так злагоджено і відчувати один одного, єднатися. От такі от маленькі клуби, вони справді привчають нас до того, що ми єдина ціла країна.
Під час церемонії закриття табору грамотами нагородили усіх, хто приклав свої зусилля до організації заходу. А кожен з вихованців отримав пам'ятний сертифікат учасника.
Двері нашого клубу «Ніхто крім нас» завжди відкриті для молоді, які бажають стати справжніми захисниками та патріотами нашої держави.